Що робити, перестати пити чи знизити дозування? А, знаєте, теж мені важко, що таке почали чиститись нирки. У жінки були проблеми з нирками. Якщо, можливо, там були якісь ем, ем, сечокам'яна хвороба, і процес болючий, тому що що? Самі нирки або е, сечовивідні шляхи. Не знаю, як повністю відповісти, тому що мало вхідної інформації, але в будь-якому разі, коли на Fitline з'являються якісь відчуття болючі, треба зменшувати, по-перше, дозування, перестати пити – ні. Якщо пішов процес, мінімально зменшити, поки настане легше. Від того, що ви зараз п'єте, одразу в два-три рази менше. І коли зменшується відчуття неприємні, потроху починаєте, не знов повертаєтеся на цілий пакет, а потроху починаєте збільшувати. Але обов'язково, коли є проблеми з нирками, треба додавати воду. І воду пити не по стакану там, по два-три рази на день, а дрібними ковтками, ну там по два, по три ковтки буквально кожні п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ви не будете навантажувати нирки, але ви будете їх, ну, допомагати їх, ну, очищувати. Тому не, не знижувати, додайте цей шуц, тому що він антиоксидантну дію має, додайте омегу, тому що протизапальний ефект. І всі ці продукти, які ми додаємо, звісно, на основі базового сету, тому що без основи якби не запуститься правильний обмін речовин, гормональний стан, тому що нам треба мати на з чого, від чого відштовхуватись. І ось ця база – це і є оптимальний сет.